Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, минулого разу тестив GoPro дванадцять перший раз без, взагалі перший раз і без різних сторонніх засобів для отримання гарного звуку, без різних радіосистем. Звук мені сподобався, враховуючи те, що погода була досить вітряна. Сьогодні у нас як такого вітру наче нема. Прийшли трішки постоїмо годинки три-чотири, подивимося, що піймаємо. Будемо ловити на опариша. Ось такі краєвиди. Тож, давайте поки розкладемося. Оснастка у мене звичайна, ось такий старий кармак, відвід, два крючка, тут в мене вісімка і по три опариша. Давайте тепер спробуємо закинути. Зробимо перший закид на сьогодні. Да, трішки поближче, інший спробуємо трішки далі. А ми поки займемося другим спінінгом. Є у нас покльовочка. Давайте подивимось. Наче є, наче нема нічого. О, друзі, і другий спінінг дає про себе знати. Щось маленьке. Ось така у нас одненька зловилася. Ще є одна невеличка покльовочка, але здається, що... А, трішки раніше, мабуть, я його підняв. Зараз подивимось. Чудова сьогодні погода. Прямо так для риболовлі. Так, здається, нема нічого. А ні, друзі. Ось такий маленький окунець. Дуже не люблю цих окунців, тому що вони дуже-дуже крючок ось так захвачують. Друзі, ще була одна покльовочка. Ну, взагалі сьогодні, ви бачите, яка просто дріб'язок, але стаємо далі. Повторюсь, гачки вісімка. Ловимо далі. У нас є покльовочка. Зараз подивимось. Здається, що і нема нічого на гачку.
Перевіримо. Сьогодні взагалі. А ні, друзі. Все ж таки цього разу щось у нас і є. Оу! У нас вже нарешті є ось такий батончик. Бачите? Гарненька рибка. Сидиш такий на рибалці, друзі. І тут починається. Що за пташки, не знаю. Але прикольно, дуже-дуже. У нас іще. Так, друзі. Давайте подивимось, чи є щось цього разу. О, дуже і дуже непогано. Подивіться, друзі. Яка гарна. Якраз мені телефонують. Погляньте. Краса. Сьогодні, повторюсь, крючки я взяв вісімку. Ну, в принципі, норм крючки. Зараз подивимось, що у нас тут. Ай, друзі. Ось це взагалі вже. Просто подивіться. Дріб'язок. А клювало так, що я не знаю просто. Загалом, друзі, постояв я три годинки десь. Недовго кажу, наскільки є часу. Ну, таке, знаєте. На вечір буде посмажити. Гарна рибка. Дякую, що ви зі мною, друзі. Дякую за вашу увагу. І до нових зустрічей.